Привіт, малята! Пропоную вам послухати оповідання «Півник із родиною». А написав його для вас Костянтин Ушинський. Ходить півник у дворі, пишається, зразу видко, червоний гребінець на голові, під носом червона борідка, на хвості візерунки узори, на ногах красуються шпори. Лапами півник купу розгрібає, курочок з курчатками скликає. Курочки, чубарочки, клопотухи господарочки, строкатенькі, рябенькі, чорненькі, біленькі, збирайтеся з курчатками, з малими дитятками, я вам зернятко припас. Курочки з курчатками зібралися, розквохкалися, зернятко не поділили, посперечалися. Півник безладу не любить, враз родину помирив, ту за пір'я, ту за чубчик, зернятко він сам з'їв, на тин злетів, крилами замахав і загорлав. Кукаріку! Мені сподобалась історія про півника і його родину. А тобі? Розкажи цю історію своїм друзям і рідним. До наступної зустрічі! Бувай! Не забудь підписатися на канал Логощебетушка.